Медикаментозний сон в стоматології може вбивати. І я, як анестезіолог, це офіційно заявляю. Тому що те, що іноді називають медикаментозним сном, взагалі є наркозом. А для вас це такий собі маркетинговий хід, щоб не так страшно було. Давайте розбиратись, а поки підпишіться, бо, можливо, ми з вами більше не побачимось. Насправді в медичних класифікаціях не існує терміну медикаментозний сон, а все, що вам пропонують, є різновидами або седації, або загальної анестезії. Для чого це роблять? Щоб ви не боялися слова наркоз і начебто й вплив на організм від медикаментозного сну менший і взагалі він не є небезпечним. Насправді ж все не так. І ризики є, і вплив є, якщо не обстежитися. І препарати використовують ті самі, що й при наркозі. Тільки ризиків в такому сні більше, тому що незахищені дихальні шляхи інтубацією при довготривалій стоматологічній маніпуляції мають ризики аспірації, тобто потрапляння в дихальні шляхи крові, слини, а може й тампона, чи навіть зуба, наприклад, зупинки дихання та навіть зупинки серця. А якщо ще й в клініці немає належного анестезіологічного обладнання, моніторингу, кисню, апарату Ш В Л, то все може закінчитися дуже нерадісно. Тому перш ніж погодитись на такий медикаментозний сон, дізнайтеся, скільки по часу буде тривати ваша стоматологічна маніпуляція, чи є в клініці все належне обладнання та чи планують робити інтубацію. Бо ваше здоров'я у ваших руках. Діліться у коментарях, як ви відноситесь до такого сну та чи довелось вам його робити. А ще більше на цю тему в моєму інстаграмі. Підписуйтесь!